Так зустрічали Романа Червінського у Кіровоградському районному суді Кропивницького. Учасники акції на його підтримку, які відвідують засідання. До суду надійшли півсотні заяв про готовність взяти Романа Червінського на поруки і не тримати його під вартою, сказав суддя Ігор Гершкул.
Продовжуємо. Значить, е, у нас наразі заяви, надійшла до суду велика кількість заяв про бажання взяти особу на поруки.
Об одинадцятій почали розглядати заяви і слухати поручителів, які з'явились на засідання.
Щодо міцних соціальних зв'язків мене і Романа Червінського. Та чому я є для Червінського моральним авторитетом, чию репутацію він у жодному разі не буде псувати своїми діями. Прошу, шановний суд, дозволити мені взяти пана Романа Червінського на поруки.
Серед поручителів полковник у відставці Головного управління розвідки Олександр Жолобецький.
Від недавнього часу я е, полковник у відставці. В свій час е, я був керівником структурного оперативного підрозділу, який провод... планував і проводив спеціальний, спеціальний захід «Авеню». Е, на той час вам він сам, вам він всім відомий, тут уже звучало, ви знаєте його як операція «Вагнергейт». Да? Так я людина, яка стояла в витоків і повністю супроводжувала весь процес. На завершальному етапі проведення моїм безпосереднім керівником був Роман Григорович Червінський. І в тому числі завдяки його оперативному хисту і таланту ми е, могли робити операції, заходи. Провал відбувся внаслідок державної зради на самому вищому рівні. І я безпосередньо свідок цим процесів. Мені було запропоновано зробити підложку, тобто цитата: «Напишіть, що ви проводили операцію в Гондурасі». Я відмовився від цих дій, як і відмовився і він. І після цього на нас почали переслідування. Те, що творилося відносно нас, постійні погрози, кримінальним переслідуванням, що ми бачимо зараз відбувається.
Я мама двох захисників. На жаль, один з них уже загинув. Маю особисті причини підтримувати Романа, тому що мій загиблий син теж був розвідником.
Вважаю, що він справді має приносити користь державі, будучи на своїй посаді, яку він займав до затримання.
Я є вдовою Героя України, депутата чотирьох скликань, правозахисника, політв'язня Степана Ільковича Хмари. Я тут, тому що Степан, мій чоловік, заповів мені продовжувати його справу. Я маю високу честь взяти на поруки цього розвідника, справжнього героя України.
Прокурор Ярослав Гаврищук просив суд обрати для Романа Червінського запобіжний захід тримання під вартою.
Це право безпосередньо осіб. Все ж таки сторона обвинувачення зазначає про необхідність продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Червінського.
О тринадцятій суд видалився у нарадчу кімнату.
У мене таке відчуття, от я втрачаю якусь, ну, відчуття землі взагалі. Залишається одна віра, тому я очікую тільки віри. Ми маємо об'єднатися і маємо один одного підтримати в такі моменти.
Через майже чотири години після повернення з нарадчої кімнати суддя Ігор Гершкул зачитав рішення.
Суд постановив. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою задовольнити. Заяву про бажання взяти обвинуваченого Червінського Романа Григоровича на поруки залишити без задоволення.
На суддів чинять тиск, вважає адвокат Андрій Йосипов.
Всі три дні судових засідань за результатами розгляду лише одного клопотання можна було в дійсності вмістити весь судовий процес. Були допитані свідки, були вислухані поручителі. Там мав бути би вже виправдувальний вирок. З урахуванням того, яка кількість проведених годин була витрачена суддями в нарадчій кімнаті, і за результатами нарадчої кімнати вони не спромоглися винести повний текст судового рішення, я маю особисте глибоке переконання про здійснення безпосереднього впливу на суддів під час перебування їх в нарадчій кімнаті. Чи це Служба безпеки Кіровоградської області, чи це Служба безпеки безпосередньо Києва, Київської області, чи мені невідомо.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, вирішать, порадившись з Романом Червінським, сказав адвокат Костянтин Глоба. Наступне засідання призначили на чотирнадцяте червня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.